Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати греческий соус дзадзикі. Цей соус смачний на основі йогурта, огірків, чеснику і зелені. Соус використовується до овочів, м'яса та риби. Для великої порції один літр густого йогурту, триста дев'яносто грамів огірків, п'ять столових ложок лимонного соку, дві з половиною столових ложок олії, сім-вісім зубчиків чеснику, пучок кріпцю, сіль, перець до смаку. Для малої порції чотириста грамів густого йогурту, сто шістдесят грамів огірків, дві столових ложки лимонного соку, одна столова ложка оливкової олії, три-чотири зубчики чеснику, пучок укропу, сіль, перець до смаку.